Друзі, привіт! Сьогодні відео буде про трактор, а вірніше про трьохточку. Пішов, забрав на почті трьохточкову навіску. Зараз ми її з вами розпакуємо і подивимося, що до чого і що як. Так що пішли розпаковувати. Так, ну що ж, почнемо. Чесне слово, ще не той. Я її не розпаковував, не дивився. З вами перший раз. Так. Ого! Мощненьке. Так, палець. Так. Що у нас тут? Вроді би ось таке. Тут оцинковано усе. Тут порошкова красочка. Желізо. Зараз возьму штангель, поміряю. шістнадцять. Товщина метала шістнадцять міліметрів. Так, товщина вала мене цікавить. двадцять два. Ну, все, розкоси. Всяке таке. Зараз попробуємо її собрати. Це, мабуть, отак. Ну, тоді розберемося краще. Ага, це ось. Ні, желізо таке, друзі, добротне. Це польська, вроді, кажуть.
І ще у нас ось центральний гвинт. Ось так, вроді би все. Так, ну що ж, друзі, будемо дивитися, як його, що, до чого. Будемо пробувати чіплять, виміряти, вирізати, приварювати. І будемо ставити цю навіску. Ось так. Приблизно десь так. Зняв колесо, щоб мені тут роздивитися, подивитися, як краще. Я, правда, в інтернеті багато дивився роликів. Там познайомився із одним чоловіком, він мені написав коментарі, як я в першому відео про трактор, як я його тільки придбав. Він мені, у нього такий самий, ну трошки старіша модель, уже п'ятнадцять років. І він мені фотографію і так все пояснив, і відео сняв, як він робив. Ну, бачив я ще там відео, теж по такому принципу буду, мабуть, і я так робити. Зараз я вам поясню, що я хочу. Ось бачите, оце двохточкове кріплення для фрези. Воно тут із двох таких щок складається і з'єднано ось о трубка розпорна. Трубка і тут болтом кріпиться. До самої коробки кріпиться воно ось. Ось один болт, потім ось другий, з другої сторони так третій, ось четвертий, бачите, болт. І ось із боків іще ось один і ось один. І з тієї сторони, тобто вісім болтів. Ось так. Ось тут унизу, ось з боку коробки, ось ця, ось дивіться, це ось, оце ось кріплення щока. А тут є ось технологічні отвори два. Ось тут, бачите, японці як придумали. Оп, отакі ось о резиночки стоять. Ну, я їх уже витяг, вони глибше були.
І ось, друзі, треба нам учепитися ось сюди. І отак ось сюди ось продовжить. І отак ось сюди. Таку ще додаткову зробити щоку. І тут приблизно десь буде отут стоятимуть отвір, втулки для пальця, до якого будуть кріпитися щоки навіски трьохточкової. Так що в планах ось таке. Спочатку треба виготовити шаблон. Виріжу з паперу, з А чотири. Якось треба відмітити отвори. Оце все зробити, перенести на картонку чи на фанерку, не знаю. Більш точно, а потім на метал. І потім уже випилювати з металу, мірять. Так що, думаю, якось буде так. Думаю, получиться. Тут воно ось наровні із оцією щокою, ось наровні з, з оцим ось. Тобто, якщо вирізати сюди щоку, вона якраз стане отак заподліцо із з оцією. Ну, будемо дивитися. Спочатку зробимо макет чи лекало, ну, а потім будемо дивитися, як воно виходить. Так що будемо зараз пробувати. Ну, ось я виготовив такий шаблончик. Приблизно, не приблизно, а вже точно погрався. Спочатку я брав тоненький А чотири папір. Спочатку так вирізав при, приблизно, можна сказати. Потім пальцем прижимав усе хорошо, обрізав. Де більше взяв, вирізав по новій. Так, наверно, штук три чи чотири шаблона я вирізав, поки він став такий, як треба. Потім переніс на ось таку картоночку. Ну, теж збільшено, і картоночку помаленьку-помаленьку підрізав, поки воно вийшло ось. Зараз я вам покажу, як. Опа! Ой, одною рукою не дуже зручно.
Ну, ось, ось, бачите, друзі. І тут ось, якщо видно, в общем, буде отак. Оце отвір, це тут буде палець, під палець, що щоки вішаються. І отуто, отут ось звариться, і буде воно цільне. Ну що ж, друзі, будемо тепер брати желізо, шукати і виготовляти такі додаткові щоки. Ну ось, виготовив я ось такі щоки. Практично по цьому шаблонові. Ну тут трохи не вийшло ось оцей кутик. Тому що тут, зараз я покажу, з чого я його зробив. Так. Ось. На пункті прийому металу купив ось, не знаю з чого. Хтось здав, отпиляв на джермет. Ось таку штуковину. Не так воно було. Чи отак ось. Ні, ні. Отак ось. В общем, було воно ось, друзі, отаке. Ось. Випиляв я вже дві ось таких щоки по цьому шаблонові. <coughs> Ну, теж не спішив, не точно по ньому. Трошечки з зазорчиком. Прийшлося гратися, підпилювати. Получилося чим хорошо, що ось бачите, ось цей отвір є уже. І получився він практично так, як мені потрібен. Ось, чуть-чуть. Буквально на п'ять міліметрів він коротший. Ну то якби ролі великої не грає. Тут трошки туди, трошки сюди. Нема нічого страшного. Не получилося трошки, бачите, і з оцим ось очки косинчиком. Тут нікуди було випилювати ніяк на всю довжину. Ну це не страшне, це ми можемо уварити. Ну зараз я прикручу і покажу вам, як воно буде виглядати, по крайній мірі. Друзі, може не зовсім буде видно, але я потім возьму, як прикручу, бо потрібно дві руки.
Треба ще знайти гайку на дванадцять. Я ось накрутив, <laughs> щоб, бо часто приходилось відкручувати, закручувати, щоб тугенько було, щоб воно все так ставало, <laughs> щоб менше закручувати і викручувати. Ну, знайшов тільки одну гайку. Так, а де ж мій ключик? Ось. О. Ой. Я його разів десять, а то й більше знімав і ставив, щоб отут підогнати якомога плотніше. Отак, раз. О. О. Ну, далі затягувати не треба, все рівно плотно. Ось так приблизно воно буде. Так, ось тепер дивіться як. Щас. Ось. Ось, бачите, ну тут уставиться клиночок, нічого страшного. Тут ще відпиляється так, як треба. І ось. Бачите, тут плотненько все. Отуточки зробиться канавка. Полуавтоматом привариться. І я думаю, ніде воно не дінеться. Ну, це буде, до прикладу, тут буде палець, на який буде чіплятися щока трьохточки. На жаль, трошечки не повезло. Мабуть, палець на двадцять два, а тут отвір на двадцять чотири. Прийдеться, мабуть, розсвердлить отут більшу дир, більший отвір, тобто виточить втулки і вварить сюди втулки. А так тут воно б видержало, тут, бачите, накладка така ось подвійна, товста. Ну, ось так, з цієї сторони, зараз теж покажу, не знаю, буде видно. Все тут нормально, зазорчик, як бачите, світиться невеличкий, для сварки нормально. Ну, на другу сторону так само. Не знаю, тільки це вже коли ось буду ось зараз дивитися, брати вже саму трьохточку, і тоді буду дивитися, як ставить. Чи оцими сюди, наружу, чи у, у середину. Тобто, якщо їх поміняти містами, ось другу поставити, то вийде ось так. Оце ось буде всередину. Чи сюди, на, назовню, тобто. Ну ось, поки, поки що якось так. Ага, ще. Зараз ще вам скажу ось про, щоб... Ой, Центральний болт, де будеш стояти. Тут, тут все дуже просто. Ось, бачите? Ось тут така теж сантиметрова пластина, заводська. Вона товста, прикручена. І все. Ми її відкрутимо, зачистимо. Ось о, залишилося желізо. Ось оце ось. Виріжи, виріжемо сюди вуха, просвердлим три там чи чотири отвори потрібного діаметра. І отут їх отак два штучки приваримо. І сюди буде воно чіплятися центральний винт. Ну, поки що якось так, друзі. Так що давайте будемо працювати далі. А, ще хотів сказати далі. Тут як я планую. Я якби сварщик не ахти, ну приварити можу. Я тут зніму оцю, оце кріплення і це тут позачищаю, зроблю тут канавку для сварки з одної, з другої сторони. Тут все виготовим. Одрізати то можна пізніше, коли вгодно, то не страшне. І прихвачу тут. Раз, два, і з другої сторони три, чотири. І з другої так само, щоб воно вже нормально держалося купи. А потім акуратно його розкручу, зніму. Ці вже у мене ляпушки, так сказати, будуть уже приварені. І тоді мені вже мій товариш, він толковий сварщик, толковий майстер, полуавтоматом добре отут красиво його це все діло приварить. Ну, а потім, а потім будемо дивитися. Так що поки що так. Так що продовжуємо далі робити. Ну, друзі, як собирається трьохточка, я розібрався, нема нічого складного. Приблизно десь так, ну далі буде видно. Тепер я поприкручував пластини. Ось вони. Бачите. Прикручував обидві пластини. Оця ліва пластина, там кріплення трошки прийшлось ще мені попідпилювати, поплигати туди, мірять, мірять. Тобто все там таке, тільки є отут унизу в коробці трошки не такі виступи. Тобто їх ще я підпиляв. Я думав, вони абсолютно ідентичні, я їх виготовив дві ідентичні. Все там так, кріплення все так. Просто там, де болти, ще під болтами є такий виступ, трошечки, трохи підпиляв і все, все нормально, нема нічого складного. Просто поплигав багато раз туди-сюди, хотілося, щоб Воно все плотненько підходило і хорошо. Так, зараз я просто поставлю сюди, попробую поставити навіску. Тут оці отвори, як я і говорив, двадцять чотири, а палець на двадцять два. Тоді ми роздивимося, що, куди, як, які втулки. Будемо розсвердлювати отут більші отвори, виточувати у токаря втулки. Будемо вставляти сюди втулки, обварювати і потім уже будемо собирати. Ну і потім вже ще ж приваримо ці пластини. Ще я нічого не приварював, вони держаться просто зараз так, як воно буде, що до чого воно, я гадаю, зараз покаже. Будемо дивитися, чи довжина вала нормальна. Ну, якось так. Ну, тут приблизно так. Нічого я закручувати поки що не буду. Ще воно не готове, не зварене, не скручене. Просто треба ж подивитися, як воно, чи воно буде тут у нас плясати. Ну ось, друзі, я розібрався з навіскою, можна і так сказати. Ну, я так, ще ж нічого не приварював, втулок ще ж не точив, нічого, просто повісив її, як вона повинна бути. Розібрався як. Ну, тут ось тільки, мабуть, неправильно, треба оці ось так розвернути, щоб вони дивились ось сюди, а не ось сюди на ізлом. Трохи неправильно поставив. <clears throat> Поміряти, які втулки треба, щоб ось сюди вже їх уварити, ось, ось сюди. Щоб щока оця проходила мимо кріплення фрези двохточки. Це ось кріплення, бачите? Щоб воно не мішало. Ну, тут сюди втулку подивитися, чи сюди виточить. Ну, а так, вроді би, все нормально. Щас провірю, як воно буде піднімати, опускати. Так що, вроді, получається. Така, вроді би, я значить, Невел-, неве-, невеликий спеціаліст. Ну, я нічого тут не зажимав, не крутив. Ну, вроді розходиться все так, як треба. <clears throat> Ось якщо в такому положенні, то ось якраз і тут не мішатиме. І буде проходить спокійно ось відстань. Можливо, чуть-чуть меншу, чуть-чуть більшу. То вже подивимося. Ну, можна, знаєте, можна вварити втулки, зробити довші сюди. А потім уже як поставить, якщо раптом вони виявляться дуже довгими ось тут, їх не важко трошки підкоротити, спилять. Так що можна з запасом їх зробити. Так само, так само і сюди. Скільки щоб вони виглядали, а може й не треба, щоб виглядали. Сюди, можливо, треба розпорну, а можливо, воно, мабуть, должно тут зжиматися. Ну, це мішає. Я ж уже говорив, що я неправильно поставив, треба розвернути. І вони тоді зійдуться всередину. А сюди можна просто, ось тут є втулочки, і з ним продавались. Ось, ось, бачите. А можливо виточить, щоб сюди вставити їх. Та, та і все. Ну, вроді би получилось. Так, желізо тут таке мощненьке. Отут тільки дирки під пальці, тут на шістнадцять, тут можна розсвердлити на шістнадцять. І щоб було отут, отут не розбивало, не хляпало дуже, щоб плотненько було, заходило. А можливо, так і треба. Проконсультуюсь, скажіть. Ну, мені кажеться, що це тут палець на дванадцять тонкий. Ось тут він більш-менш плотніше, тут товщий. А тут просто зробити отвір більший та і все. Щоб було що тут на шістнадцять, і тут, щоб було теж оцей палець був на шістнадцять. Щоб воно так не дуже там хляпало. Ну, ось так. Зараз заведу і попробуємо підняти, опустити.
Так, ну, вроді би все працює. Так і будемо від цього відтолкуватися <laughs> чи, чи відриватися. Ну, в общем, будемо стартувати далі от цього всього. Так що будемо продовжувати, друзі. Мабуть, щоб дуже-дуже довге відео не вийшло. Я на цьому, це буде в мене перша серія. Ну, а далі буде друга серія, уже як я там позварюю, втулки. Тут я розказав, яке воно буде. Ну і тоді вже далі так по кусочках теж таке відео хвилин п'ятнадцять-двадцять. Покажу вже, як до кінця його дороблю. Ну і можливо до того часу придбаю вже якесь навісне. І будемо випробувати. Випробовувати, <laughs> то есть. А може в когось попрошу у знайомих щось почепить. Може плужок, може ще щось, щоб просто провірити. Якщо до того часу не придбаю. Так що будемо продовжувати, будемо робити, будемо вчитися, вдосконалювати. Багато чого треба робити. Ну а що ж зробиш? Це техніка, без цього неможливо. Це можна в салоні купити нову машину, сів і поїхав, і то. <laughs> Не зовсім так. Так що, друзі, продовження буде. Буде друга серія обов'язково. Сам загорівся, хочу його зробити. Лажу біля нього. Уже говорив, вчуся, розпитую, підказуйте, що мені, хто що посовітує. Пишіть у коментарях, буду відповідати, буду вам дуже вдячний за те, що підкажете, як мені що робити, бо я ще тільки ученик першого класу.
А на цьому перша серія закінчена. Кому сподобалось, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Канал, я вже говорив, про свиней, про господарство, про сільське життя. Ось про цей тракторець буде тепер багато відео. Всякого, все, що я роблю, що на ньому, що з ним. Так що дивимося далі. А на цьому все. Пока. Слава Україні!